І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пресент на Strv сто три B. Карта Штиль. Ну що, до бою. Так. Ну на Штилі що? Або продали, бачили ми т-, такий бій, так, от під скелею по Джей таки лінії продавити напрям, братішів підтримати, ну якщо братіші підтримують, або братішів підтримати, або постояти, почекати, постріляти десь, підловити суперників, вже коли вони всі підхлопушені, нахлопушені, поїхати всіх подохлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, ви зі мною, як завжди, супер погоджуєтеся, правда? <laughs> Так. Що у нас там? У нас, до речі, яка ситуація? У нас ніхто не поїхав взагалі на А та Б лінію. Так, е- важкий один танк у нас спить, я так розумію, інший важкий танк, сто тринадцятий. Поїхав там, е, допоможе зараз, бо одна стежка у нас біля... <laughs> Ну, у нас тут все поки що не дуже чудово, наскільки я розумію. Хоча це не точно. Побачимо, якщо будуть випучувати очі. Та що це він робить, ну? Виштурхлює. Так, ну Пресент колись нам е- показував бої, отже він герой реплею від підписників. Наскільки я розумію, що Пресент, він е- якби пізнаваний <laughs> в рандомі, то вирішили ось так йому зробити. А перед цим же ж так відштурхував і наш герой його трішки. Може, це він так розізлився? А чому немає автоперекидання? Що це? Чи не показує просто Віллік автоперекидання? Нема автоперекидання. <laughs> Так, ну, <laughs> дивіться. У мене дуже мало часу, тому що можуть зараз вимкнути світло. <laughs> Якщо це бій про це, то це буде дуже цікаво, реально. У мене чудових та цікавих історій не вистачить. Ну, зрозумів, що зробив не дуже чудову річ. Е, давай, будеш братішним братішом. Взяв, перекинув, а автоперекидання не спрацьовує. А чому я не зрозумів? Що в Strv воно взагалі не спрацьовує? <laughs> Ще спробую його назад перекинути. Треба із гірки скинути зараз. А ну, давай, давай, давай. Із гірки скинь його. <laughs> Ні, там, там вороги, бачите, тепер буде прикривати, буде братішним братішом. О! <laughs> Або, або Strv нашого героя буде щитом просто. Не, я не розумію, чому не працює автоперекидання.
Ну, я знаю, не рухатись треба, так? Тоді він автоперекидання спрацював. Якийсь глюк, напевно. чотири два рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус чотири тисячі не в нашу користь. Програємо ми тут, взагалі програємо е, саме ось е, дев'яту та нульову лінію. Там один тяж поїхав битися на А-лінію, і по-нашому б'є артилерія. Що пише? Да, не зрозуміло. А що це таке? Чому не... <laughs> Що це таке пише? Чого я не перевертаюся? Вже дві хвилини. Це глюк. Це буде з чудових та цікавих моментів, так? І за розвідданими, до речі, ми ж начебто під... А, все, пішло. Думаю, начебто підсвічує. Цей не пробив, чи що, я так і не зрозумів. В гуслю, в гуслю, в гуслю влучив. Ну, буде за розвід... <laughs> буде за розвідданими дві тисячі... дві тисячі сто шістдесят три вже за розвідданими. Ну, приїхав Арес вихлопуш. Ну, це буде у нас е- з чудових та цікавих моментів. <laughs> Дякую вам, повеселили. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Я сподіваюся, це хоч перемога була. Напишіть в коментарях.